Гостя з парламенту, виконком Луцькради, конкурс соціальних проєктів та юні таланти. Сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Луцьк». В студії для вас працює Ірина Муза. Мої вітання. Volyn відвідала голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах Ганна Гопко. Наші журналісти мали нагоду записати з народною обраницею ексклюзивне інтерв'ю. Про що говорили та, власне, в чому полягає мета візиту парламентарки до Луцька у сюжеті Вікторії Притулюк.
В неформальній обстановці за горнятком кави спершу Ганна Гопко ділиться метою візиту. Перш за все, розповідає голова комітету у закордонних справах, це спілкування зі студентами на тему обізнаності в зовнішній політиці. За нагоди парламентарка кличе молодь на стажування до комітету, аби вони на практиці бачили, як працює парламентарська дипломатія.
Плюс спілкуватися із місцевими підприємцями, оскільки є одним з ініціаторів Європейського інвестиційного плану або так званого плану Маршалла для України, для того, щоб більше залучити інвестицій в Україну. Зустрічаюся з представниками місцевого самоврядування, об'єднаних територіальних громад.
Що стосується Volyn та сусідньої Рівненщини, то тут актуальне питання подальших відносин країни-агресора Росії та Білорусі. Люди цим неабияк переймаються, каже Ганна Гопко.
Тому дуже важливо на регіональному рівні, обласному, на мікро, в об'єднаних територіальних громадах говорити з людьми про те, чим живе загалом країна. Не тільки місцеві громади, які шукають можливості зараз залучення додаткового фінансування для того, щоб займатися там виробництвом ягід, тим, що характерно, зокрема, для цього регіону.
На думку Ганни Гопко, нині дуже важливо використати всі можливі інструменти міжнародного права та санкцій проти ворога, аби зрештою перемогти у цій війні.
Росія має заплатити таку ціну за агресію, що їй просто буде невигідно. Вона змушена буде просто поступово забиратися з наших територій. А для цього треба втримати підтримку Заходу, для цього треба політична стабільність, для цього треба, щоб політики продовжували цей курс реформ, який був.
Всі важливі теми щодо міжнародної підтримки та співпраці Ганна Гопко протягом дня обговорила з владцями, громадськими активістами та бізнесменами Volyn. Адже, на думку голови Комітету Верховної Ради України у закордонних справах, ці теми повинні бути постійно в полі зору та гуртувати людей задля кращого майбутнього. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Коротко і ясно. Так сьогодні озвучували та приймали питання на черговому виконавчому комітеті Луцькради. Серед більш ніж півсотні питань, що стосуються життєдіяльності лучан, виконкомівці зосередили увагу лише на двох. Що стало каменем спотикання, розповімо у наступному сюжеті.
Про ситуацію з обстеженням і наданням санаторно-курортних путівок лучанам, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, звітує начальник управління охорони здоров'я Луцькради Микола Якимчук.
Видатки на відшкодування придбання ліків за пільговими рецептами ліквідаторів аварії на ЧАЕС та переселеними з тридцятикілометрової зони враховується в дотації рівня обласного бюджету і передається у вигляді субвенції міському бюджету. В межах обсягу цієї субвенції в місті здійснюється відшкодування вартості рецептів через Департамент соціальної політики Луцької міської ради.
В минулому році на ці призначення було виділено понад дев'ятсот тисяч гривень, а цьогоріч трохи більше мільйона. Головний медик Луцька Микола Якимчук каже, якщо минулі роки були деякі проблеми з фінансуванням, то цього року все йде за планом.
Вже ситуація в цьому році щодо виділення коштів не є такою критичною, як була в минулі роки, що є, що є позитивно. Тому що громадяни купують ліки, і департамент потім їх по інформації відшкодовує. Раніше була затримка, була і півроку, і попередні роки і сім місяців.
Заступник голови обласного товариства «Спілка Чорнобиль» Ростислав Кухтей прийшов на виконком, аби озвучити ще одне болюче питання, що стосується ліквідаторів на ЧАЕС.
Виділення коштів на проведення обстежень на високотехнологічному медичному обладнанні. Через те, що суми складають на одного ліквідатора приблизно від двох до трьох тисяч, щоб пройти повне обстеження, а коштів, ви самі розумієте, порядка сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків це мінімальні пенсії отримують ліквідатори аварій на ЧАЕС.
Виконкомівці вислухали звернення Ростислава Кухтея і одностайно підтримали даний проект рішення. Наступне питання, на якому зупинились члени виконавчого комітету – встановлення тарифів на тепло для теплогенеруючих компаній. Щоправда, без поправок і активних обговорень погодили і це. Решту питань переважно без доповідей виконкомівці приймали похвилинно і таким чином за менш ніж годину завершили засідання. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Залучити інститути громадянського суспільства до підтримки соціально вразливих категорій населення міста та вирішити актуальні соціальні проблеми. Основна мета проведення міського конкурсу соціальних проєктів. Про основні напрямки конкурсу та подані проекти на дві тисячі дев'ятнадцятий рік розповість Соломія Буковська.
Головного управління Національної поліції у Волинській області.
Конкурси соціальних проєктів мають на меті, перш за все, вирішення актуальних соціальних проблем сімей осіб, які опинились в складних життєвих обставинах. Конкурс соціальних проєктів на дві тисячі дев'ятнадцятий рік передбачає напрямки: попередження насильства в сім'ї, протидію торгівлі людьми, профілактику негативних явищ та інші.
Впровадження інноваційних соціальних технологій щодо реабілітації та адаптації у суспільство людей, які звільнились з місць позбавлення волі або засуджені до покарання, не пов'язаних з позбавленням волі. П'яте. Психологічна допомога та підтримка соціально вразливих верств населення територіальної громади, які опинились в складних життєвих обставинах.
Загальний бюджет конкурсу становить вісімдесят тисяч гривень. Максимальне фінансування в рамках одного проекту – двадцять тисяч гривень. Умовами конкурсу також передбачено співфінансування реалізації проектів переможців і їх ініціаторами. Рівень співфінансування має бути не меншим, ніж десять відсотків від обсягу коштів бюджету міста на реалізацію даного проекту. При формуванні бюджету проекту для організації були певні вимоги.
Вартість однієї позиції в статті бюджету не може перевищувати шість тисяч гривень. Не даються кошти на ремонт адміністративного офісу організації. Також надання матеріальної допомоги членам або клієнтам організації не підтримується.
Всього з міською радою та управлінням соціальних служб погодились працювати п'ять організацій, чиї подані проекти на дві тисячі дев'ятнадцятий рік розглядали на конкурсі. Такий конкурс реалізовують в рамках міської програми надання інтегрованих соціальних послуг з питань сім'ї, дітей та молоді, попередження насильства в сім'ї та протидії торгівлі людьми на дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Проекти переможці мають бути реалізовані до двадцять п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Загальноосвітня школа номер два не поступається іншим луцьким школам і також демонструє свої таланти та уміння в рамках творчого звіту. Як заохочують дітлахів до художньої самодіяльності та які японські техніки опановують на шкільних гуртках рукоділля, дивіться вже за мить.
Марійка – активний член учнівського самоврядування, а сьогодні учасниця творчого звіту. Вона представляла свою школу не на одному конкурсі.
Відвідувала я конкурси. Того року був «Твій шанс», всеукраїнський десятий конкурс «Твій шанс». Ми були в, на, на конкурсі пленерів в Кам'янці-Подільському з художньою школою. Ми були в Рівному, це був також конкурс «Під небом Рівного».
І це ще далеко не весь перелік конкурсів і заходів, до яких ученицю заохочують і мотивують вчителі. Марійка розповідає, саме від керівників гуртків черпає натхнення на нові досягнення. Школа за такі здобутки винагороджує дівчину.
Мені того року дали за мої грамоти путівку в «Ровесник» та і також в «Артек Буковель». Цього року я теж хочу поїхати і думаю, що в мене це вийде.
Свої таланти продемонстрували і інші вихованці закладу. Тішили присутніх вокальними та хореографічними композиціями. Цьогоріч школа хоче здивувати новинкою.
В цьому році буде постановили нову таку фольклорну композицію «Ой, прийшла весна», з якої ми хочемо сьогодні розпочати наше дійство.
До творчого звіту залучили близько двохсот дітей, що мають змогу показати свої таланти. Також презентували виставку – вишиті бісером рушники, картини. Вчитель трудового навчання, а за сумісництвом керівник шкільного гуртка юний дизайнер Іванна Костюк здивувала цікавими японськими техніками, які разом з дітлахами вони опановують на гуртках. Одна з таких технік – кіносайга – особливе мистецтво, де не потрібні ні голка, ні нитка. Це клаптева техніка. Поціновувачам картин в стилі печворк, як ще називають цю техніку, точно припадуть до душі роботи дітлахів. Або ж картини, створені ниткою, так звана нитяна графіка. Керівниця гуртка розповідає, найкраща нагорода для неї за пророблену роботу з дітьми – це їхні досягнення.
Це коли діти хочуть цим займатися, коли вони приносять матеріал, коли вони приходять з радістю на ті гуртки і захватом хочуть, щоб їхня робота була на виставці. Оце для вчителя найбільше досягнення – це коли він бачить результат своєї праці. От коли є гарні роботи.
Як бачимо, творчих талантів і в цій школі чимало. Та й сама програма творчого звіту колективів художньої самодіяльності не змогла залишити байдужими гостей свята. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Дякуємо за інформаційну співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». За політичними дискусіями і передсвятковими клопотами минає ще один тиждень. Радіймо весні і зберігаймо спокій. Побачимось!